У Чернігові з 6 по 14 червня відбудеться благодійний молитовний марафон, присвячений Святій Трійці. Акція проводиться на основі християнських цінностей з метою підвищення національної єдності і взаємодопомоги серед жителів міста і області. Протягом всього марафону буде відбуватися щоденна молитва за Україну, за місто, за сім'ї та нагальні потреби людей. На вас чекає концертна програма за участю чемпіона світу та Європи степ-шоу балета «Нарнія». Для дітей окрема програма – це пісні, ігри, конкурси, лялькові вистави, розіграш подарунків та безкоштовний батут. Також на вас чекають біблійні проповіді на тему «Чудеса Ісуса Христа» за участю пасторів-священників з різних міст України. Кожного дня окремо відбудеться молитва за зцілення від хвороб та різноманітних залежностей. Також проходитиме акція «Україна проти наркотиків». На вас чекають кожного дня з 6 по 14 червня о 18 годині, а по неділях 7 та 14 червня о 15 та 18 годинах за Палацом урочистих подій біля річки Стрижень, район Красного мосту. Вхід вільний.